І для любителів знижок ігор та софту на сайті cdkeyoffers можна купити Windows зі знижкою. Додаємо у кошик, вводимо промокод HUMAN для додаткової знижки. Бум! Ціна тепер ще нижча. Оплата через будь-яку зручну систему, вводимо ключ, користуємося, профіт. Усі посилання в описі.
Салют, people! З вами Human, я вас вітаю на новому подкасті, айтішному подкасті. Це в нас, до речі, вже начебто другий, і це дуже круто. Скажіть, будь ласка, що там у нас зі звуком, щоб я розумів, що все окей.
Салют, people!
Себе я вже почув, наче все добре працює. І напишіть взагалі, як там ваші справи. А я поки що вам скажу, що нас на сьогодні очікує. Сподіваюся, вам буде це цікаво і сподобається. І, і, і давайте підключимо ще музичку. Так. Так, це нам не потрібно. Доброго вечора. Бетл, привіт. Звук добрий, зі звуком все окей. Ну і супер. Тоді давайте, друзі, дивіться, що на сьогодні буде очікувати. Подивимось на перспективи зниження цін відеокарт, але не саме в Україні, а, скажімо так, в більшій частині світу. Подивимося на різні версії R T X сорок сімдесят, їх повинно бути три. Це вам інсайт такий невеличкий. Чекнемо, що там з мобільними картами. Трошечки поговоримо про Apple, ну і ще декілька цікавинок. Тож, друзі, якщо ви готові, давайте будемо починати. Я пропоную почати саме з Apple. Рент, привіт. Блусмен, привіт. Погнали, друзі. І так, давайте, щоб вам все було гарно, красиво, як то кажуть, почнемо у нас з Apple. Переходимо сюди. Поїхали. Дивіться. Ви зараз зрозумієте, чому я саме почав, почну говорити про Apple. Е, у нас в цілому я про гаджети не розповідаю дуже-дуже рідко, але тут є декілька цікавеньких моментів. Давайте, давайте. Поверне-, почнемо з, тему, з того, що до кінця двадцять другого року компанія почала вже створювати чіпи, ну, то, верніше, працювати з чіпами на три нанометри. Ви далі зрозумієте, чому це актуально. І більш того, ті, хто мене дивиться вже дуже-дуже давно, знають, що я відносно часто е, робив огляди і інформацію з приводу відеокарт, і знають, що ми завжди дивилися, що ж там всередині. Так от, є така компанія T S M C, яка робить чіпи, і вона нам якраз таки наразі м- продає чіпи. Щодо Apple, вона викупила, зарезервувала сто відсотків повністю всіх потужностей T S M C наразі. І це по три нанометри чіпи. Далі, що це нам говорить? Як мінімум про те, що кожен з телефонів, ну я маю на увазі, як будуть виходити, наприклад, iPhone п'ятнадцять Pro та Pro Max, будуть використовувати саме ці чіпи. А це, вибачте мене на секундочку, <laughs> передова технологія відносно, скажімо так. Тому це, в принципі, круто і важливо. Але м- давайте відверто. Чому я роблю на цьому акцент?
Трьохнанометрові чіпи чим відрізняються від попередніх на п'ять нанометрів? По-перше, це продуктивність. Продуктивність подібних чіпів, е, чіпів кажу, ну, в принципі, так, продуктивність подібних чіпів в смартфонах, якщо ми порівнюємо три нанометри з п'ятьма нанометрами, буде сягати на п'ятнадцять відсотків більше. І тут питання, а це багато чи мало? Ну, скажімо так, немало. Зараз зрозумієте, чому це немало. Але є у нас другий фактор – це енергоспоживання. До речі, про відеокарти ми будемо сьогодні плюс-мінус в такому ж контексті говорити, тож <laughs> готуйтеся. Так от, енергоспоживання в таких чіпах менше на тридцять відсотків. А це, друзі, вау! Тобто виходить така історія, наче п'ятнадцять відсотків не так вже багато відносно, але маючи плюс п'ятнадцять відсотків користі в продуктивності і мінус тридцять відсотків споживання, енергоспоживання, ну слухайте, якщо об'єднати ці два параметри, то профіт дуже смачний. Якщо ж вам, друзі, буде цікаво детальніше, то, ну, дані чіпи будуть у нас маркеровані як А сімнадцять Bionic, але знаходитимуться лише в моделі iPhone Pro. Це, до речі, можливо, буде комусь актуально, хто буде купляти новий iPhone, хоча я не знаю, хто в цьому чаті буде собі таке <laughs> купувати, можете написати. Але якщо ми порівняємо iPhone п'ятнадцять Pro з е, звичайним iPhone п'ятнадцять, то там стоятиме вже А шістнадцять, але на чотири нанометри. І, до речі, зараз якраз таки цей чіп знаходиться в iPhone чотирнадцять Pro. Якщо ж ми будемо з вами говорити за реліз саме цього, е, ці, ці, цього смартфону, цієї лінійки, то прошку ми з вами точно очікуємо у вересні. Але, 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 що дуже цікаво, і це дуже-дуже мені сподобалося, буде екзотика в даних нових яблуках. Вони нарешті, нарешті отримують вхід-вихід ю ес бі Type-C. Нарешті. Бо я не знаю, друзі, як вам, але оцей, блін, типу унікальний Lightning мене вже задовбав. Вони наче шнурки всі ці проводи роблять якісними, але, ну, потрібна стандартизація. Я вважаю, що це прям дуже-дуже актуально, хай буде таким чином. От, ну, це щодо Apple. Але, ну, ми з вами розуміємо, що дані телефони, смартфони будуть, вони не надто, скажімо так, ем, дешеві. Тому на них потрібно буде все ж таки грошенят підкопити. Враховуючи, що вони там будуть відносно скоро, це, в принципі, реально. Але більш реально це можливо, якщо ви до цього займалися майнінгом, наприклад, як варіант, або працювали окремо з біржами, криптою, ну і все, що з цим пов'язано. Або, якщо ви в цій сфері давно, то, в принципі, ви використовували все це воєдино. Якщо ж ні, то я вам підкину трошечки інсайду. Є така фішка, називається one inch. Так от, нещодавно команда one inch вона запустила бонусну програму для власників Unicorn Power. Це в нас для тих, хто стейкає свої токени і отримує за це очки Unicorn Power.
І що саме цікаве, все це стало можливо після останнього оновлення one inch Fusion. Тобто виходить, що тепер, якщо ви стейкаєте токени one inch, ви будете отримувати бали Unicorn Power. Ба більше, у вас з'являється можливість, ну, верніше, вже з'явилося, бо це вже працює, все це делегувати свої бали резольверам. Якщо важко, давайте скажу простими словами. У вас є можливість отримувати пасивний прибуток. Це якщо прям дуже-дуже просто. Ну, а якщо ви не в курсі, хто такі резольвери, але вам цікаво, то це в нас такі професійні маркетмейкери, які платять збори за газ. І через ці дії отримують прибуток від арбітражної торгівлі. Але найголовніше для нас навіть не це. На нагороди one inch виділила десять мільйонів токенів. І щотижня платформа розподіляє двісті п'ятдесят тисяч one inch серед всіх резольверів. Ну а ті, в свою чергу, нараховують монети як нагороди стейкерам. За те, що, скажімо так, вони делегують свої Unicorn Power. І, що цікаво, до речі, треба розуміти, мінімальний період блоку монети один... Що музика? Музика є. <laughs> Один місяць. Ну і ви повинні розуміти, що програма триватиме доти, доки будуть розподілені всі десять мільйонів токенів one inch. Але, друзі, а, це, це, це так? Але, друзі, є ще один цікавенький бонус. Завдяки Fusion на one inch можна робити свопи з нульовою комісією. Тобто, якщо ви робите бартери по там, вашим е- токенам, скажімо так, то ви нічого за це не платите. Ну, коротше, грузити вас більше не буду. Якщо вам детальніше буде цікаво ознайомитись, як все це працює, як можна на цьому заробляти, скажімо так, то активне посилання в описі під відосом, залітайте, дивіться. А ми з вами, з вами продовжимо про відеокарти. Переходимо. Е, дивіться, у нас з вами є, у нас з вами є ось такий цікавенький сайт Hardware Info. Це, до речі, німецький, здається, якщо я не помиляюсь, стільки я продивився просто. Коротше, дивіться. Я, може, вас здивую, але цінники на відеокарти почали знижуватись. Е, ясно, що говорити саме тільки за Україну я не можу, бо потрібно розглядіти все в цьому світі, що відбувається, тому ми говоримо, скажімо так, максимально за, ну, скажімо так, європейський ринок, американський ринок тощо. Ну, частіше за все європейський я озвучу, тому що, скажімо так, нам і ближче, і простіше в певних випадках звідти привозити а, відеокарти. Ось у нас є список з приводу цін. Це у нас R T X від Nvidia. Ну, зараз я вам докладніше все розповім і, мабуть, оберу все ж таки... Ем, секунду, друзі, оберу для вас скріншот, який буде зручніше дивитися. Я думаю, так буде... Мені здається, так буде краще. Да.
Дивіться, що ми з вами бачимо перед собою. Якщо ми дивимося на суху статистику, то бачимо, що за даними Hardware Info, які, до речі, зробили цю статистику відносно нещодавно, ціни падають. І от, в середньому це приблизно п'ять, п'ять цілих шість десятих відсотків, якщо ми з вами дивимося на відеокарти від A M D, себто Radeon. Ну і три відсотки для Nvidia GeForce. Але враховуйте, друзі, що це зміна всього за один місяць. Так, я бачу, що тривога, друзі, якщо що, ви там в укритті давайте. А я ризикну і все ж таки подкаст продовжу до кінця. Так от, <laughs> тридцять дев'яносто Ti з двадцять чотири гігабайти, то ти вже не дивись на сорок дев'яносто скоріш тоді. Так от, виходить, що ці відсотки начебто мали, малі, так? Ну, типу, три відсотки, що це таке? А однак, друзі, якщо ми з вами пригледімося, то що ми з вами побачимо? Що деякі графічні процесори взагалі зараз дешевші, ніж їх стартова ер ер це, тобто рекомендована роздрібна ціна, тобто яку, скажімо так, продавець, виконавець, він дає зі старту, і, типу, нижче вона, ну, скажімо так, зі старту продажів не може бути, <laughs> зазвичай вона завжди вища. Так от, давайте, щоб голослівними не бути, подивимося в таблицю. Дивимося на ту ж R T X сорок вісімдесят. Де вона у нас? сорок вісімдесят. Це в нас за е, січень. От колонка, праворуч, бачите? M S R P – це в нас е, рекомендована роздрібна ціна. Тобто, скільки вона на старті коштує, скільки вона коштувала у січні, скільки коштує в лютому. Тобто, свіже-свіже. Сьогодні у нас е, лише перший місяць весни, березень, тож все прям свіжесеньке. Так от, е, дивимося, сорок вісімдесят. Вона одразу кидається в очі, тому що отримала вже мінус два і шість відсотків. В принципі, сорок дев'яносто те саме, але ну, сорок дев'яносто коштуватиме буде набагато більше, якщо, якщо порівнювати сорок вісімдесят, наприклад. Але не з R T X лише така історія цікава. Якщо ми дивимося з вами на, ну, якщо ви адепти, наприклад, Лізи Су, то та ж high-end відеокарточки сім дев'ятсот X T мінус вісім відсотків, X T-шка тим паче. Але, що цікаво, якщо ми дивимося навіть на ту ж X T сім дев'ятсот, це навіть менше, ніж R R C. Тобто стартова ціна, розумієте? Я вам сказав, що тут і X T X подешевшала, але вона все ще плюс шість відсотків від R R C, тобто дорожча, ніж зі старту продавалася. Та сама історія з R T X сорок вісімдесят була, тобто мінус два і шість відсотка, але при цьому мінус три і п'ять відсотка в залежності від того, ну, в залежності від R R C стандартної. сорок дев'яносто, як ми бачимо, все ж таки ще трошечки дорожче від R R C, але там нуль цілих чотири десятих відсотка це навіть не серйозно. На мою думку, да?
Але, але, але з приводу ер ар сі. Е, давайте серйозно, якщо говорити, то ну, дуже важко к-, придбати відеокарти по ер ар сі навіть на старті. Зараз трошечки легше, але все одно складновастенько. Але все ж таки, дуже круто, що навіть нижче, ніж ер ар сі. Так, коротше, якщо робити такі, підбивати підсумки, то в цілому е, світовий потенціал по джі пі ю-шкам, він реально дуже гарний. Особливо, якщо хтось з вас, наприклад, можете написати в там чаті чи коментарях, якщо хтось з вас наразі проживає за Україною, за межами України, я маю на увазі, або має змогу завести собі відеокарту. Треба чекати ще також, наприклад, той самий Computer Universe сайт, дуже популярний в Європі, і порівнювати цінники. Тоді буде більш зрозуміло, з чим ми маємо справу. Але потенціал є, хоча дуже це вдовго, і треба враховувати, друзі, якщо, якщо ми дивимося нові лінійки, та ж Nvidia R T X сорок серії чи R X семитисячної серії, вони зі старту реально дуже дорогі, і до них дуже багато питань з приводу, а реально віддавати, чи варто віддавати таку кількість грошей за той профіт по... Ну, видавати за той за профіт, який вони дають по факту. Тобто там, якщо порівнювати, то дуже дорого коштує, але продуктивність ще дає питання. Ну, окей, це з приводу а, відеокарт, які дешевшають, це начебто непогано, але, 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 давайте подивимося. Давайте трошечки голосніше, мабуть, зроблю music. Ось якось так. Ем, рухаємося з вами далі. Ми зараз подивимося на бенчмарки відеокарт, а у нас тут є по R T X сорок сімдесят, сорок шістдесят і сорок п'ятдесят. Зараз я вам все продемонструю. Відеокарточки від Huang. Але, друзі, е, перш ніж скажу, що потрапили перші результати тестування мобільних відеокарт Nvidia. Тут ключове слово <laughs> мобільні відеокарти. Тобто це в нас відеокарточки в ваш ноутбук, якщо він у нас є. Ну, а якщо сказати авансом, то скажу наступним чином. Приріст тут так собі. Проте не треба забувати, як і до цього я казав, що є цікаві параметри по енергоефективності. Ось, будь ласка, давайте дивитися на енергоефективність. Перший слайд у нас пішов. Ну, о, скажімо так, покращення дуже-дуже окей. І давайте тоді, ну, якщо ви там собі зараз там кліпнули очима, зрозуміло, що все зрозуміло, то давайте переходимо з вами до слайду номер два. Скріншоту. І тут у нас є тестування три ді Mark тридцять сімдесят Ti і сорок сімдесят. <laughs> Зараз результати вас можуть трошечки здивувати. Так от, давайте дивитися. При порівнянні тридцять сімдесят Ti і, здавалося б, минуле покоління, хоча хтось може сказати, ну це ж Ti і треба здивитися тридцять сімдесят і сорок сімдесят, але здебільшого порівнюють якраз таки сорок сімдесят і минуле покоління з вже там якоюсь Ti. Ну, це вже така лірика. Так от, в три ді Mark ми з вами бачимо, що сорок сімдесят Повільніша на два-три відсотки. Ну і тут такі якби питання: Human, а what the fuck? <laughs> Ну, тобто, яким це дивом така от історія відбувається? Ну, я, в принципі, вас застеріг, що треба дивитися сорок сімдесят з тридцять сімдесят, це було б, скажімо так, по моїй логіці, саме по моїй логіці, було б більш доречно, але ми бачимо, що навіть сорок сімдесят нове покоління Ada Lovelace не витягує боротьбу з тридцять сімдесят Ti, яка в нас була е- Ампер. Вау, клас, да? І от тут буде питання, що за фігня, типу, як воно так працює? І скажу так, що доречно буде запитання, але, друзі, є нюанс – енергоефективність. Тобто, якщо сорок сімдесят хоч і на два-три відсотки повільніше, але сама енергоефективність тут краще. Тобто, повертаючись назад, друзі, якщо ми з вами придивимось, ми бачимо мінус від тридцяти до п'ятдесяти ватт, а це немало, якщо ми говоримо з вами особливо в контексті лептопів, тобто ноутбуків. Угу, тридцять-п'ятдесят ватт, вибачте мене. Ну окей, давайте друге. тридцять шістдесят і сорок шістдесят, тут тепер буде цікавіше. Е, як там, відео, звук окей? Напишіть, будь ласка, в чатик плюсик. Щоб я розумів, що ви на зв'язку, на пульсі тримаєте все. <laughs> Так от, е, якщо дивитися на молодшу відеокарточку R T X сорок шістдесят, то вона навпаки випереджає свою попередницю тридцять шістдесят. І це вже круто, ми бачимо, що різниця тут, вибачте, ого, чотирнадцять дев'ятнадцять відсотків. І плюс додаємо ж сюди знову зменшену T D P-шку, тобто мінус двадцять ватт енергоспоживання. Ну, тобто можете перевірити, якщо хочете, давайте скіпаємо назад. Бам, і дивитесь. Ну, коротше, я думаю, ви можете потім постопити, подивитися або собі скріншот зробити. Можете поки що довіряти мені на слово. <laughs> Окей. Ну і останнє порівняння на сьогодні. Ну, як е, останнє, там ще декілька моментів буде. Я саме говорю за три D Mark. Ми з вами ще й подивимося, якщо тут серед нас є геймери, а вони з нас є, треба подивитися ще ігрові тести, бо три D Mark три D Mark, але все ж таки. Так от, найбільший, ви, за, ви зараз офігієте, відсотки бачите? Найбільший приріст продуктивності між поколіннями якраз таки показала сорок п'ятдесят. Вона обійшла R T X тридцять п'ятдесят Ti на тридцять сім чотириста два відсотки. Є ідеї, чому таке трапилось? <laughs> Як ви думаєте? Чи може це помилка? Як думаєте? Ну, відповідаю наперед, щоб натягнути час. Ні, друзі, це не помилка. Це порівняння при увімкненому трасуванні променів. Ну, от якось так от вони вирішили зробити, і бачимо таку різницю. Я вважаю, що це трошечки необ'єктивно, але, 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 як є. Так от, з приводу геймерів, як я сказав, ми ж не будемо лише дивитися на три D Mark, правильно? Ми ж треба, треба нам подивитися, що там нам пропонують. Давайте швиденько подивимося ігрові тести. Є чотири слайди по Full H D.
Можете подивитися. Ось, будь ласка, тридцять сімдесят Ti, R T X сорок п'ятдесят, R T X сорок шістдесят і R T X сорок сімдесят. У нас по іграм Hitman, Metro, Monster Hunter World, Mount and Blade, Shadow of the Tomb Raider і Watch Dogs. Ну, в цілому тут все ясно, як ми з вами і казали. Тож, R T X тридцять сімдесят Ti це у нас буде тут, як скажемо так, відносний еталон, да, тому що, ну, типу, ми в порівнянні по три D Mark сто відсотків беремо. сорок п'ятдесят повільніше, сорок шістдесят теж повільніше, а сорок сімдесят вже в іграх, до речі, акцентую вашу увагу, на чотири цілих двадцять дев'ять сотих відсотка швидше в середньому по зрізу цих ігор. Подивимося наступні, які у нас тут є. О, дивіться, тут уже Full H D трошечки інакша історія. Все ж таки, ну, блін, це, мабуть, більш така, скажімо так, на одному рівні тридцять сімдесят Ti і R T X сорок сімдесят в Dota два. Це в нас моба, скажімо так, якщо порівнювати Apex Legends, Counter-Strike, ну, Counter-Strike не дуже моба, Dota два, League of Legends і Naraka Blade Point. Ще у нас третій слайд, що у нас тут? Угу. Це у нас соло-ігри, Far Cry шість, Shadow of the Tomb Raider. Ми бачимо, що в соло-грі е, все ж таки R T X сорок сімдесят показує себе трошечки краще, ніж R T X тридцять сімдесят Ti. Це, до речі, мабуть, референс до того буде, що у кого є R T X тридцять сімдесят Ti, <laughs> то, мабуть, вам, ну, в ноутбучній версії, то, мабуть, вам все ж таки не потрібно R T X сорок сімдесят. Хоча, я думаю, там плюс-мінус така ж тенденція буде з R T X тридцять сімдесят Ti настільною з R T X сорок сімдесят. Хоча не факт. Можливо, не факт, тому що якщо ми будемо... Ну, коротше, далі побачите, бо R T X сорок сімдесят може бути декілька. Коротше, Full H D, R T X тридцять сімдесят Ti і сорок сімдесят, скажімо так, на равних майже. Але давайте глянемо два ка. Можливо, є якась а, різниця. два ка, ігрові тести. Бам. Що в нас тут? Вау, сорок сімдесят у нас трошечки відстає від R T X тридцять сімдесят Ti, це знову ж таки в мобах. Далі дивимося по соло-іграм те саме, тобто два ка тягне що тридцять сімдесят Ti, що сорок сімдесят. Далі у нас історія те ж саме у нас по соло-іграм і, і, і теж по соло-іграм. Тобто, в цілому, як ми бачимо, це, ну, більш до похибки можна списати, все ж таки, але, але, але ми бачимо, що в моба іграх все ж таки сорок сімдесят трошечки ось так от. Так. І що в нас з вами залишається? Що в нас з вами залишається? Це у нас сорок сімдесят звичайна. Тобто вже не лептоп версії, зараз я вам продемонструю. По-перше, давайте ось так. Зараз е, зрозумієте, що вам тут, що ви зараз бачите. <laughs> А тут такі циферки, буковки. Так от, відеокарточка середнього сегменту R T X сорок сімдесят. Наразі є якась ймовірність, що відеокарти саме цієї, ну, ця відеокарта, вона продаватиметься відразу в трьох варіантах, але з різним обсягом відеопам'яті. Ну, на це вказало декілька джерел. Я, до речі, потім гуглив, мабуть, англійської версії не побачив, але тут є у нас, я так розумію, арабська. Коротше, я, я цей скрін витягував з сайту VideoCardz. Там вони спеціалізований відео, сайт по відеокартам. Так от, Декілька джерел вказали, що дана інформація, вона засві-, засвітилася на сторінці Game Bundle Giveaway у Gigabyte. Ось, будь ласка, це якраз той скріншот, який ви бачите. Саш, привіт. От, ну, можу вам продемонструвати альтернативний варіант. Ось, будь ласка, як це виглядає, якщо вам так комфортніше, зрозуміліше буде, да? Тобто ми з вами бачимо тут, якщо навскидочку швиденько, сорок сімдесят. Ну, це, до речі, от подивіться, у нас Аоруси, Ігла і геймінг. Але все від Gigabyte. Gigabyte. О, відбій від повітряної тривоги. Ну, а що, серйозно, да? Вже відбій? У мене поки що не відбій. Це, мабуть... А, о, будь ласка, відбій. Слава Богу. Супер. Так от, ми бачимо з вами версію на дванадцять гігабайт, на десять одну і, ну, ще одну дванадцять, і ще одну на шістнадцять. Але, друзі, це, звичайно, все окей. Зараз вам покажу ще один цікавий скріншот. Для порівняння, якщо буде цікаво, можете собі, знову ж таки, зробити скріншот і потім роздивитися. Це, скажімо так, те, що базується на слухах. Тобто T B C, те, що тут написано, це означає to be announced, тобто озвучить пізніше. І от, але давайте, друзі, по чесноку зараз говорити. Ми з вами побачили, звичайно, такий інсайдик, але Nvidia нічого офіційно не підтверджувала. Тобто, чи будуть реальні ці карти? Ще питання. Чи будуть карти відрізнятися начинкою? Теж питання. Ну, мається на увазі не лише об'ємом відеопам'яті, бо, можливо, щось там з шиною поріжуть або ще щось, що дуже люблять робити. Подивимось. Для мене трошечки здивування, що вони хочуть зробити саме так з R T X сорок сімдесят, але окей, це вже трошечки пізніше. Або, або, взагалі, це може бути якась помилка в описі і в цілому в переліку, то, що нам викидує гігабайт. Я такий варіант не виключаю, але, ну, слухайте, якщо ми подивимося з вами на клаву, от, наприклад, на NumLock, ну, слухайте, е, промазати один нуль, один два і один шість це реально дуже важко. Якщо ми дивимося на кверті, то, ну, взагалі неможливо промазати один нуль, нуль два, один шість. Це, ну, тобто, можливо, це все ж таки не помилка. Я не думаю, що Гігабайт зробила такий вкид. Це було б дуже дивно з точки зору Гігабайту. От. Проте, що я вам скажу вже особисто від себе. Давайте так. Оп. Наче, наче все окей видно вам, да? От бачите, якраз videocards крапка ком. До речі, класний сайт, заходьте іноді читайте там англійською мовою. Так от, <laughs> що я хочу сказати від себе. Якщо навіть такі R T X сорок сімдесят і будуть там на вісім, десять, там, ну, на вісім не буде, десять, дванадцять, шістнадцять гігабайт, то, чесно кажучи, якось мені особисто байдуже. Ну, я, ну, повинен пояснити. Чесно кажучи, Nvidia, м, про A M D, до речі, таке не скажеш, вона вже задовбала робити відеокарти по цим вісім, ну, тут наразі десять гігабайт в середніх сегментах відеокарт. Я зможу зрозуміти в сорок п'ятдесят, там вісім-десять гігабайт, я ще зможу зрозуміти. Але сорок сімдесят, серйозно? Я вважаю, що сорок сімдесят, дванадцять гіг це вже повинна бути мінімалка. Ну, Це не конкурентно спроможні вже виходить, якщо ми порівнюємо з A M D. Да, можна сказати, що у A M D там ще драйвера, там ще щось, ну, ясно. Але все ж таки вони вже набагато краще. І ви ж треба врахувати, що відеопам'ять, вашу відеопам'ять, жере не тільки гра, якщо ми говоримо в контексті ігор, або там, наприклад, рендера якогось. Там ще є система ваша, да, і софта. А якщо ви ще й стрімити будете, якщо там паралельно, я не знаю, ще є, наприклад, на максимальних налаштуваннях, то у вас просто резерву не буде. Якщо ми беремо дванадцять гігабайт, то ми побачимо, що гра там буде. До речі, більше того, гра, наприклад, там хаває, не знаю, вісім-десять, ваші плюс інші софти, і ви не можете прямо отак от підійти, типу там з дванадцяти гігабайт використовувати одинадцять з половиною, і нічого не буде лагати. Я вже тестував, лагає. Тобто треба це розуміти. Тобто, якщо у вас відеокарточка на вісім там, або сорок сімдесят на десять гігабайт, то у вас не буде повністю десять гігабайт на одну лише гру. <laughs> Ну, тобто, ви зрозуміли, да? Ну, от якось так. У мене на вас на сьогодні все. Пишіть, пишіть зараз поки в чатику, що ви про це думаєте. Хто з-, до-, пише, хто дивиться в записі, е, кажіть, що ви про це думаєте. Ну, а я, по-перше, скажу всім дякую, хто був на стрімі, це дуже важливо. Подкаст у нас ще також буде на Human WASD Games завтра. Я особливо ще дякую нашим спонсорам на Patreon, спонсорам YouTube і тим донаторам, хто донатить на стрімах і поза ними. Також підписуйтесь на Human WASD, е, кепські стріми, які в нас тепер Humans Gaming Hub, де у нас тепер буду вести канал не лише я, і плюс деякі інші блогери і стрімери. Ну і не забувайте також на Human WASD Games, де у нас ігроновини, і планується ще багато змін з приводу контенту, побільше інтерв'ю, побільше подкастів. Я так зрозумів, що вам такий формат, в принципі, подобається подкасту. Це дуже добре. До речі, також в чатику зараз можете написати, чи вам такий формат заходить по типу подкастів. Він такий більш живий, мені здається, навіть прикольно. Стрім грати, дякую. Світлана, я б залюбки, але зараз треба буде готуватися до завтрашнього подкасту, потім буде ще післязавтра. До речі, вас завтра очікує дуже цікавий подкаст з приводу геймдеву. Якщо ви хочете зануритися в геймдев, якщо ви хочете зрозуміти, як все це починати, які рушії обирати і все-все-все в такому плані, то завітайте завтра на Human WASD Games, буде дуже цікаво, там буде людина, яка займається розробкою ігор, розробкою гри, шарить в рушіях. Ну, коротше, дуже багато чого завтра буде цікавого. <laughs> Анонс такий вам інсайдик. Тож, залітайте. Так, да, добре. Добре, друзі, ще раз вам щиро дякую. З вами, як завжди, був Human. Як завжди, слава Україні, як завжди, кайфової вам гри. До зустрічі.
Hand on the wheel, got my pistons pumping, all eight hundred horses running. Oh, baby. one twenty-five in the middle of the night, got my engine thundering.